Понад 400 тисяч різнопланових послуг з початку року надали криворіжцям та ВПО фахівці центру «ВІЗА». Загалом тут доступні 630 видів послуг.
Найбільш затребувані стали, звісно, послуги, які пов'язані з воєнним станом. Це реєстрація речових прав на нерухоме майно у зв'язку з пошкодженням житла наших мешканців, це оформлення соціальних допомог, пільг, статусів, пов'язаних з воєнним станом, це надання дозволів на відновлення роботи об'єктів інфраструктури. В головному офісі центру «ВІЗА» працює офіс «Я ветеран». Хочу сказати, що за цей період, а це майже півтора року роботи, нас відвідало і отримало послуги більше 22,5 тисяч захисників, захисниць та членів їх родин.
Представники «Візи» зазначають, наразі дуже затребувана професійна юридична допомога, зокрема серед військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Аби задовольнити велику потребу на правничі консультації, у центрі створили юридичну клініку. Відсьогодні приймають відвідувачів викладачі Криворізького національного університету.
Це фахові адвокати, це в минулому прокурори, слідчі, які постійно практикують і викладають право нашим студентам у Криворізькому національному університету. І вони кожного тижня надають послуги у вигляді консультацій і навіть у супроводженні якихось дій. Ми поєднуємо те, що ми працюємо на благо нашого міста, а крім того, наші студенти, вони мають змогу навчатися на прикладі своїх вчителів, як надаються послуги, як безпосередньо виконується консалтинговий бізнес.
Ярослав Сисоєв – директор юридичної клініки КНУ.
Ми довго співпрацювали з міською радою щодо того форми, час, графік, як це буде працювати. Тобто, і коли вже ми нарешті випрацювали цей зручний для всіх нас формат, завдяки тому, що є можливість співпрацювати з таким великим центром ВІЗА, да, у нас немає проблем в тому, щоб знаходити клієнтів, які потребують безпосередньо цієї правничої допомоги. Це може бути банальне там юридичні проблеми, да, з оформленням документів, які існують у нього для оформлення тих чи інших пільг, да, наприклад, незарахування стажу, да, якщо є проблема там, наприклад, з бойовими виплатами, не виплачуються вони, відповідно, це теж певний профіль юридичної роботи. Ну і такі ж якісь банальні питання щодо, наприклад, того ж зарахування комунальних послуг за час відсутності військовослужбовця, да, коли він просто не має можливості навіть банально передавати покази лічильників, і йому нараховується кожен місяць, поки він знаходиться на фронті, нараховуються йому певні суми по тарифній ставці.
Юридична допомога з першочергових потреб захисників, зазначають у міському відділі у справах ветеранів.
В місті Кривий Рог є дефіцит спеціалістів, які займаються дійсно справами ветеранів і військовослужбовців. Зараз іде повномасштабна війна, дуже тяжко знайти спеціаліста, який би був докою в цих питаннях.
Ці хлопці, ці дівчата, які прийшли зараз і презентують свої послуги, дійсно гарні спеціалісти, і вони готові допомагати ветеранам, військовослужбовцям, родинам військовослужбовців. І це дуже гарно.
Такі безкоштовні консультації юристи надаватимуть у центрі "Віза" щосереди з 13 до 15:30. Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.